Вітаємо вас на каналі MasterEnglish. З нас, як завжди, корисний контент. З вас підписка і вподобайка. Не забудьте також натиснути дзвіночок, щоб не пропустити наступні відео. В цьому відео ми з вами навчимось використовувати питальні слова how much та how many. Ці питальні слова перекладаються однаково. Скільки? Але в чому ж різниця між ними? How much вживається із незлічуваними іменниками. Давайте зараз з вами розглянемо приклади. How much information? How much water? How much rice? How much homework? How much snow? How many, навпаки, вживається із злічуваними іменниками. Давайте розглянемо приклади. How many apples? How many cars? How many books? How many carrots? How many monkeys? А тепер виконаємо тренувальні вправи. Apples are there in the basket. В корзині яблук. Оберіть правильну відповідь. How many? Тому що apples – це злічуваний іменник в множині. Time do we have before the meeting starts? Часу ми маємо перед початком зустрічі. How much time? Скільки часу? Час – це незлічуваний іменник. Sugar do you need? Цукру тобі потрібно. How much sugar? Скільки цукру? Цукор – це незлічуваний іменник. Books have you read this month? Книжок ти прочитав в цьому місяці. How many books? Скільки книжок ти прочитав в цьому місяці? Books – книжки – це злічуваний іменник в множині. People attended the event. Людей відвідало подію.
How many people? Скільки людей? Люди – це іменник в множині. Miles are there to the nearest gas station? Миль до найближчої заправки. How many miles? Скільки миль? Милі – це іменник в множині. Chairs are needed for the conference. Стільців потрібно для конференції. How many chairs? Правильна відповідь. Скільки стільців? Стільці – це іменник в множині.